Nobody here knocking at my door. The sound of silence I can't take anymore. Nobody ringing my telephone now. Oh, how I miss such a beautiful sound. And I don't even know how I survive. I won't make it to the shore without your light. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like.
Роксолана, вітаю тебе з днем народження. Щоб у тебе весь час боліли губи від поцілунків, руки від подарунків, ноги від танців, тіло від хлопців.
З днем народження вітаю і від усієї душі бажаю щастя, радості, добра і декількох мішків бабла, посміхатись, довго жити, радість людям приносити.
Бажаю в житті радості, в справах мудрості, в дружбі вірності, а в серці кохання. З днем народження!
Хай одяг буде від кутюр, в кишені шелест від купюр, душа хай прагне авантюр, хай в справах буде все ажур. Вітаю!
До всіх побажань хочу додати своє. Нехай життя твоє ніколи не закінчується, і всі біди й печалі тебе обходять стороною. Бажаю величезного світлого щастя і, головне, вірних і надійних друзів, міцного здоров'я і сонячних днів.
Oh, without you now, this is what it feels like.